Отже, у нас в музеї діє виставка, яка називається «Документи як дзеркало епохи». В цій виставці вміщено архів Довбети Панька. Загалом цей архів нараховує 222 одиниці, хронологічні рамки складають 1921 по 47 рік. Проте на цій виставці виставлені не всі документи, а такі цікаві, які можуть про щось більше розповісти, показати. Отже, на них вміщені штампи і відбитки печаток різноманітних органів влади тогочасних. І загалом ще хочеться розповісти про Довбета Панька. Отже, він народився у селі Гаї Дідковецькі. Точного року його народження нам невідомо, проте з документів вдалося з'ясувати про те, що він народжений 27 серпня 1881 або 1878 року. Отже, серед цих документів є таких два основних, з яких можна почерпнути дану інформацію. Отже, перший документ – це є листок українського інваліда. Він датований 42-м роком, і в ньому вміщена коротка біографія про цю особу, зокрема і про те, що він брав участь у Першій світовій війні, потрапив до російського полону, і про те, що він захворів на шкорбут, що в перекладі з польської означає цинга. Інший документ у нас також є, це є лист, у якому він звертається до повітового староства у Золочеві, де просить надати інформацію про документи, які би підтвердили його перебування у полоні і те, що цей полон негативно вплинув на стан його здоров'я. Відповідно, він хотів отримати певні виплати від держави. Наступні документи, які у нас представлені, це є документи, які мають відношення до освітнього життя села Гаїв Дідковецьких. Зокрема, є лист, у якому йдеться про те, що Панько Довбета стає громадським представником при даній школі. Тобто він вирішував якісь питання, які були пов'язані з діяльністю цієї установи. Наступні два документи – це у нас шкільні свідоцтва його синів, зокрема Дмитра Довбети та Мілька Довбети. Також ще є ряд документів, які підтверджують сплату податків. Зокрема, є наказ платнічий, де вказано інформацію про те, що Пантелеймон має платити суму, вираховано цю суму і прописана ця сума в цьому документі на користь держави. Тобто, відповідно, в цей час кожен законопослушний громадянин сплачував ці податки. Також ще є ряд квитанцій, які підтверджують, що дійсно ці податки сплачувалися. І ще така книжечка «Książeczka płatnicza», у якій записувалися вид податків і сума, яка була сплачена до казни. Наступні документи засвідчують про діяльність певних організацій, як фінансових інституцій, також і громадських, політичних, культурних організацій, які існували в селі і також були об'єднані з іншими селами. Зокрема, є ряд документів, однієї лісової спілки, яка мала назву Тудорів. Тобто ця спілка об'єднувала в собі три села: Гаї Дідковецькі, Гаї Смоленські та Черницю, і мала на меті створити собі таке господарство у лісі. Тобто в цих документах засвідчувалось те, що Панько Довбета був презесом від Гаїв Дідковецьких і, відповідно, він займався організацією, тобто за господарування цієї спілки. Ще є документи, які свідчать про те, що Панько Довбета був акціонером банку, земельного банку гіпотетичного, тобто він вкладав кошти в акції, і, відповідно, є інформація про те, що сплачувалися йому відповідні дивіденди. Ще є два види документів, які засвідчують про те, що Довбета Панько страхував своє майно. Зокрема, у Львівській страховій агенції, яка мала назву Дністер, і, відповідно, він був її клієнтом. Є квитанції, які засвідчують про сплату внесків, і також є один документ, який говорить про те, що дана страхова агенція відшкодувала йому кошти на покрівлю даху цього будинку бляхами. І також ще є один лист, у якому згадується видатний діяч тогочасний, який проживав у селі Гаї Дідковецькі, Олександр Веслоцький, який був одним з депутатів до польського сейму. Зокрема, у цьому документі, листі, йдеться про те, що у Гаях Дідковецьких буде створена молочарня. Також є ще один документ, який засвідчує про діяльність одного із культурних товариств, зокрема товариств, яке діяло при греко-католицькій церкві, зокрема Українська молодь Христові. Зокрема, у нас є посвідка на ім'я дочки Довбети Євдокії. Зокрема, у ній також згадується про велике свято, яке відбувалося у травні 1933 році, така велика акція, у якій мали все молодь засвідчити свою любов до Христа, і вона була організована з ініціативи Андрея Шептицького. Ще одна виказка засвідчує те, що у селі Гаї Дідковецькій була відкрита просвіта, і також на цій виказці вказано ім'я ще однієї дочки Анни Довбети, яка сплачувала внески до цієї просвіти і, відповідно, була також активним таким читачем цієї просвіти. Наступні документи у нас є, які засвідчують інформацію про те, що відповідно засвідчувалося, тобто такі свідоцтва на тварин, тобто ті документи підтверджували те, що тварина відповідає усім санітарним нормам, і, відповідно, таких документів є два. На одному із них ще вміщена така спеціальна вклейка, на якій є Є посилання на те, що було сплачено 10 грош на будівництво дитячого будинку. І ще є у нас дві квитанції і конверт, які засвідчують те, що Довбета Панько виписував газету «Народня справа». Зокрема, ця газета була відома серед галицьких селян і виходила таким доволі великим тиражем. І, зокрема, це сприяло тому, що дана газета видавалася для селян, і, відповідно, була така акція або рекламний хід, якщо можна це назвати, про те, що страхувалась заодно і худоба цих селян, які передплачували цю газету. Ще є ряд запрошень, які описують громадське, культурне і політичне життя даного села і села Суховолі, сусіднього села. У ньому йдеться про різноманітні запрошення, зокрема по молочарні, по тій ж самій спілці, лісовій спілці Тудорів і останнє датоване 40-м роком, відповідно, коли вже була встановлена радянська влада на наших теренах і, відповідно, відбувалися збори пайовиків кооперації. Відповідно, така відбувалася спроба перебрати у свої руки радянською владою цей кооперативний рух, який існував і доволі був розвинутий. Також на виставці представлені документи, які висвітлюють період німецької окупації, який відбувся з 41-го року, і, відповідно, кожен селянин змушений був виплачувати контингент на користь нацистів. І серед таких документів є довідки, посвідки, які посвідчують те, що Довбета Панько також здавав цей натуральний податок, тобто здавав картоплю, здавав пшеницю, олійні вироби і тому подібне. І, відповідно, щораз цей контингент збільшувався. І також наступні документи у нас засвідчують те, що були спеціальні посвідки, які засвідчували те, що на певних селянин були покладені завдання, які мали виконувати засівання поля, відповідно, орання поля. І, зокрема, у такому одному є, що на нього було покладено саме це завдання з його зятєм Гнатом Денчуком, який був одружений на його дочці Євдокії. І ще один доволі цікавий документ, зокрема, це вже документ, коли вже радянська влада тут встановила свою владу, і, відповідно, це є такий лист-просьба, у якій Панько Довбета звертається до військкомату з проханням про те, щоб Мілька, тобто його сина, який був мобілізований з 1940 року, було відпущено додому. Адже у ньому він звертає увагу на те, що йому і його дружині Марії потрібна допомога по господарству.
І, відповідно, він просить, щоб сина було відкликано з фронту. Також велику кількість серед усіх документів, збережений у архіві Пантелеймона Довбети, є листи. Листи його з сім'єю, його синів до нього, і, відповідно, їх є більше 60, і на виставці також вони представлені. Зокрема, перший лист є від його сина Дмитра, він був старший сином його і служив у польському війську. Ці листи датуються ще 1930 роками, на початку 30-х років, і, відповідно, у ньому він згадує про те, що він служив в армії і що вже скоро повернеться додому. А наступні його листи вже є з території Німеччини, з міста Остербург, де він перебуває у пана, ну, тобто був відправлений до пана на роботу. І в цих листах він пише про те, що нас, українців, ще не відпускають, що може свідчити про те, що він був мобілізований до польської армії, відповідно, можливо, потрапив до полону і там перебував. Також є ще листи, які вже були відправлені з Уралу, з території Росії, де він працював на шахті. І, відповідно, вже в 1944 році є свідчення про те, що він повернувся і вже перебував у селі. Наступні листи є від його дочки, тобто від дочки Анни, яка була одружена з Іваном Филипчуком, і, відповідно, її прізвище було Филипчук, і проживала вона в сусідньому селі, в селі Галі Лев'ятинській, які вже є Рівенською областю, проте ці села знаходяться по сусідству. І, відповідно, вона переписується зі своїм чоловіком Іваном, у яких у цих листах доволі багато інформації є про військові дії і інформація про те, що Іван був поранений у руки, у ноги і, відповідно, перебував у госпіталі на лікуванні. Також вона пише у листах до свого чоловіка про те, що вона була в біженцях, а як повернулася, то будинок був зруйнований частково. І також Іван у своїх листах дуже просить, щоб частіше до нього писали, і, відповідно, він оце потребував такої від своїх родичів інформації. Ще наступні листи, які у нас є, це є Мілька Довбети, Еміля Довбети, тобто молодшого сина Панька Довбети. І у цих листах доволі багато інформації про діяльність його як на фронті під час Другої світової війни. Зокрема, про те, що він був мобілізований, відповідно, він перебував на краю Росії, в Приморському краю Росії. Є згадка про місто Партизанськ. Також з цих листів можна дізнатись про те, що він воював на Прибалтійському фронті і, відповідно, згодом він Опинився в Донецькій області, в місті Красний Лиман. Зараз це місто Лиман, і також зараз це є місцем фронту, де відбуваються бойові дії. Тобто загалом, якщо підводити такі підсумки, то можна сказати, що зараз дані документи, документи епохи, розповідають нам про такі воєнні дії, які відбувалися в той час. На прикладі даного власника цього архіву, Панька Довбети, можна прослідкувати життя однієї особи від його молодості, тобто коли він перебував також на фронті, і відповідно в кінці його життя вже його сини перебували на фронтах, і відповідно ось таке життя можна прослідкувати. Тобто кожен, хто відвідає дану виставку, зможе знайти щось для себе нове, можливо, привести якісь паралелі з сучасним життям, адже воєнні дії, як ніколи, ми їх розуміємо, ми їх відчуваємо і можемо якось пережити ці події за допомогою цієї виставки. Бродівський історико-краєзнавчий музей запрошує усіх, хто бажає відвідати дану виставку і відвідати сам музей, адже виставка знаходиться в експозиційних залах, тобто запрошуємо кожного, хто бажає. Дякую за увагу.